Всім привіт! Це DRIVOVO, мене звати Сергій, і сьогодні ми хотіли показати вам спритного красення Tiguan R-Line дві тисячі двадцять другого року. Ну що, погнали! Це не просто спортивна версія моделі Tiguan, це повнопривідний позашляховик. Завдяки різним режимам керування Tiguan R-Line здатен легко підкорювати як вулиці мегаполісу, так і заміські дороги. Восьмиступінчатий автомат долає будь-які перешкоди – багнюка, сніг чи пісок – неважливо. Tiguan R-Line вражає своєю керованістю і стане ідеальним компаньйоном для активного способу життя. Окремої уваги заслуговує оновлений інтер'єр авто. Лаконічний дизайн вдало підкреслений спортивними елементами. Молдинги, рейли, бампери та накладки на вихлоп та диски вирізняють лінійку R-Line. До екстер'єру балів додає зовнішній вигляд розумних фар ай к'ю Light з адаптивною поворотною підсвіткою. Інтер'єр оздоблено якісними матеріалами та безліччю корисних систем та функцій, наприклад, адаптивний круїз-контроль, активна допомога під час кермування, цифровий дисплей Volkswagen Digital Cockpit та бездротове підключення до Apple CarPlay. Зручне керування сенсорними кнопками і бездоганне звучання улюблених треків завдяки Harman Kardon Audio System. Volkswagen Tiguan R-Line – спортивний монстр, що даруватиме незабутній екшен та насолоду від водіння кожного дня. Варто спробувати самому, щоб відчути справжній драйв, яскраві емоції та впевненість у авто. Volkswagen Tiguan R-Line чекає на тест-драйвах у DRIVOVO.